Вітаю тебе, мандрівник. Коли сонце торкає найвищої чи найнижчої точки на небі, двері між світлом і тінню відчинені. Закрий очі та влаштуйся зручно. Дозволь плечам втопитися у м'якість. Відчуй шепіт вітру і тихий жар. Вдихни крізь ніс, прохолода входить у груди. Видихни повільно ротом, тепло йде в землю. Вдих я приймаю, видих я відпускаю. Ще три рази, слухаючи тріск дров. Уяви, як у центрі грудей горить золотий жар. Побач, як крихітна іскорка перетворюється на кулю світла. На кожен вдих вона розширюється, торкає плечі, живіт, таз, кістки ніг. Запитай, у чому моє справжнє сяйво? Відчуй перший відгук, слово або образ, або тепло в тілі. Попереду виникає кам'яна арка. Ти бачиш, що це печера. Печера забутих частин себе. Усередині вогкий запах моху, смоляні факели тьмяно горять уздовж стін. Ти чуєш шурхіт, з темряви виступає силует.
Спробуй роздивитися. Це може бути залякане дитя, можливо, воїн стоїть, що втомився. А може, це мудра відьма у кайданах? У кого твоя сила була закута? Підійди ближче, ще ближче, ще, та встань на рівні очей. Відчуй, як б'ється серце, які м'язи напружені у тебе. А тепер протягни руки до силуету. Відчуй температуру його шкіри чи холод металевих ланцюгів. Запитай його, що ти тримала в моєму житті? Яку сторожив силу? Дозволь відповіді спливати. Слова всередині голови, раптові спогади, коливання в сонячному сплетінні. Лагідно торкнися ланцюгів. Уяви, що вони плавляться від жару твого внутрішнього сонця. Візьми постать за руку. Відчуй, як пальці стискають твої. Разом виходьте із печери в золотавий світанковий туман. Кожен ваш крок – іскри, що падають на землю та розквітають квітами папороті. Під ногами тріщить іній або шумить тепла трава. Побач, який зараз сезон, але шлях один. На межі дня і ночі стоїть велике сонце, але придивись уважніше. Це коло зі спіральних променів, що дихають. Ти і твій тіньовий силует стаєте під ним. Урочисто промов. Я полум'я і попіл, сяйво і морок. Я забираю свою силу назад. Я сяю і не згораю.
Відчуй, як світло входить у кістки, запалює нерви, м'яко прогріває мозок. Тепер ти відчуваєш ясність і спокій. Поклади долоню на сонячне сплетіння. Відчуй пульсацію. Це твоє ядро світла. А тепер подумай та запитай себе, яку конкретну дію ти зробиш сьогодні, щоб втілити це світло. Перша думка – це твій ключ. Закарбуй її імена в повітрі вогненим пером. Глибокий вдих, назбирай тепло. Видих, направ крізь стопи в землю, укорінись. Пошевели пальцями, плечима, поверни обличчя ледь убік, ніби дивишся навколо. Відчуй кімнату, почуй реальні звуки за межами навушників. А тепер саме головне, скажи собі: моє сонце світить для мене крізь усі пори року. Я цілісна, і в цій цілісності моя свобода. Повільно відкрий очі і забирай тепло всередину дня.